Ось найкраще, що могли придумати китайці за 53 тисячі доларів. Зустрічайте Lixiang L7. Такий самий кросовер, як його брати L6, L8 та L9. Фірмовий дизайн, фірмовий стиль, та сама монобров і той самий 1,5-літровий турбодвигун, який виконує роль генератора і не пов'язаний з ходовою частиною. Автомобіль має 42,8 кВт батареї та бак на 65 літрів, повний привід, сумарна потужність 449 кінських сил, повний запас ходу 1360 км. 20 радіус колес, пневматична підвіска, проекційне лобове скло, камери 360, адаптивний круїз, моніторинг сліпих зон, преміальний салон з напи, електропривід, підігрів, вентиляція, масаж усіх сидінь, трьохзонний клімат-контроль та багато чого цікавого. Авто вже викуплені та незабаром будуть у наявності в двох комплектаціях Max та Ultra. Всі подробиці питаю у менеджера. До зустрічі!